Ще раз вітаю. Honda Dio 110 буде у нас на тест-драйвику. Як завжди, прокатаємось, подивимось, як вона їде, щоб у вас не було сумнівів в якості техніки, було більше інформації, як вона їде, яка максимальна швидкість і так далі. Ну і, звичайно ж, буде менше питань до мене. Пробуємо. Що я вам хочу сказати про Dio? Вона взагалі височенька, це мені дуже подобається. От я сиджу на ньому і ноги практично, скажімо так, не достають до підлоги, так як скутерочок височенький. От. Високий по кліренсу, великі 14 колесики. Мені подобається взагалі його робота, тобто він дуже тихенький, крейсерська його швидкість там 60-70, максимальна в районі 80-85. Як правило, більше вони не їдуть. От, в чому плюс Dio 110? По-перше, що вона 110 і вона Dio. По-друге, колеса. По-третє, розход. За рахунок оцих колесиків в них дійсно дуже економічний, скажімо так, цикл. Невеличкий розход бензину за рахунок оцих же коліс, ну і невеликих обертів двигунчика. Тобто при їзді там 60 км на годину його практично не чутно і, я ж кажу, тихенький, звичайний, нормальний скутерок. Хоча не сильно мені подобається його посадка. Така, звичайна, як на стільчику, хоча в мене 1,90 м, от бачите, коліна до руля не достають, так що все добре. Ну, в загальному нормальний мопедик на кожен день. І він такий, я б сказав, і підходить для міста, так як він тоненький, можна десь в пробці проїхати між машинками. Ми якось, до речі, зі знайомим змагалися. Я був на 110-й Dio, а він був, здається, на 250-ки якійсь. І я вам скажу, що набагато між машинками впевненіше, коли менша техніка і між пробками 60 собі можна їхати між машинками. От, і дуже керований, до речі. От, гідравлічна передня вилочка, він комфортний, питань ніяких немає. От, по комфорту взагалі. Єдине, що посадка, але посадка така, в принципі, звичайна, нічого особливого, нічого дискомфортного немає. От. Дуже тихенько працює, мені це подобається. Так, наше завдання попробувати, що він там їде, хоча набагато я не розраховую, поїде він не більше, ніж 80, я думаю.
От 60 їде без проблем. Що там у нас? 80.
Ну, майже 90. 90 є.
90 їде, і для мене це з головою для такої техніки. Більше вона, в принципі, їхати не повинна. 110 кубатура. От, як я і сказав, середня швидкість це в районі там 60-70, для нього не важко, і це знову ж таки буде економічно по розходу бензинчика. Поїхали. Так, і як я і сказав, я сумніваюся, що я з нього витисну більше, ніж 90, так як щось я не пам'ятаю, щоб більше вони їхали. Але набирає до 60, так, шустренько, без питань.
Є 80. 90. Не хочу. Пропускають, нічого. Thank you very much.
Ну що, прикольне діло, гарно тримає дорогу. Відчувається, що така збитенька, хороша, ціленька ракета. Максимальна, ну, в районі там 90, ну, якщо ви її там дожмете до 95, хоча я не бачу потреби. 90 для такого лісапетика це з головою достатньо. Так, в загальному дуже тихенько, гарно працює двигунчик. Практично ідеальний стан пластика. Пластик, до речі, в оригінальній фарбі. Абсолютно нова гума. Взагалі питань немає. Ще й гарненький такий пол. Все, закінчуємо. В принципі, все добре. Питань немає. У мене, в принципі, взагалі, надіюсь, і у вас. Техніка розмитнена, ставиться на облік, реєструється, документи роблю, сертифікат також. Кому подобається, ставте вподобаєчки. Вдячний за вашу увагу. Дякую всім своїм підписникам. Буде цікава техніка. Всім гарних покупок.